Що сьогодні буду робити обов'язкову обробку по томатам. А, в мене зараз іде період бутанізації, початок цвітіння. Саме в цей період треба обов'язково обробити свої томати від таких хвороб, як е, фітофтороз, альтернаріоз та коренева гниль. Також буду робити обробку а, від шкідників. На томатах з'явилися такі чорні мушки. Вони висмоктують усі соки з наших томатів. Томат стає слабкішим і починає потім хворіти. І е, також вони переносять будь-які хвороби, починаючи від, від е, бактерій, бактеріальної хвороби, грибкових хвороб, ну і закінчуючи вірусом. Тому треба обов'язково захистити свої томати саме від таких блішок. Отже, я буду е, використовувати такий препарат, як Енергодар, це фунгіцид від хвороб, і буду від шкідника брати Гудвін. Він працює як по колорадському жуку, попелиці, совки, тріпса та інші шкідники.